Вітаю, друзі! двадцять першого вересня відзначаємо Міжнародний день миру. Для України це свято має особливе значення, адже українська держава за всю історію боролася за своє мирне існування. З дві тисячі двадцять другого року Україна величезною ціною знову бореться проти російської агресії, щоб наші нащадки ніколи не знали війни і жили в цивільній та незалежній державі. Ми знаємо, хто такий захисник. Низько вклоняємося кожному, дякуємо, цінуємо, молимось, повертайтесь живими додому. Згадаємо сьогодні і про волонтерів. Щодня працюючи на перемогу, аби забезпечити усім необхідним наших захисників та захисниць, вони також ризикують своїм життям. Прийміть подяку за вашу підтримку, за ваші щирі та чуйні серця. Нехай ваша доброта повертається до вас сторицею. Саме ці великі почуття, дружба, співпраця, взаєморозуміння, взаємодопомога, мирне небо, голуб миру, патріот закладається ще в дитячі роки. Саме педагоги, ці маленькі душі, сіють зерна миру і добра.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя, ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир, основа із основ, і символ миру, білосніжна пташка. Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в наш світ миру.
І буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба, одна земля і одне в нас небо.
Дякуємо усім і кожному за неоцінний внесок у наближання нашої перемоги. Слава Україні!